Доброго дня! Сьогодні в мене незапланований вихід до вас, але я столкнулася з тим, з необхідністю показати вам а, набор петель на бросову нитку. Чому? Тому що ви знаєте, я вже казала, і в шапці профіля, в шапці каналу є мій телеграм-канал, на якому збираються єдинодумці. Прийшли дівчата, і ми будемо в'язати разом літню футболку регланом. Але я люблю набирати перший ряд на бросову нитку. Так от, щоб показати вже і їм, і всім, хто хоче навчитись разом, я хочу вам от викласти цей ролик. Вчимось. Для цього нам потрібно дві спиці, крючок, бросова нитка і основна нитка, якою ми будемо в'язати наш виріб. Що ми робимо? Ми беремо бросову нитку і крючком робимо першу петельку так, як ви звикли її робити. Робимо петельку. Так, петелька є. Беремо спицю, кладемо її на пряжу, на пряжу зверху. Ось я буду ближче вам показувати, щоб було краще видно. І крючком підтягуємо зверху нитку і пров'язуємо ось оцю петельку, яку ми зробили перед цим. У нас тепер дві петлі. Одна на спиці, ось я заберу зараз нитку, ви будете бачити, і одна на крючки. Що ми робимо далі? Ми заводимо пряжу за спицю, беремо крючок і крючком робимо знов петельку. У нас вже на спиці дві петлі. Ось. І так ми продовжуємо. Ми заводимо пряжу за спицю і крючком робимо петельку. Не затягуйте, бо потім це, це буде наш перший ряд. Взяли, трошки запутала вас. Так, беремо пряжу, заводимо за спицю і крючком робимо петельку.
Петельку. Заводимо пряжу, робимо петельку, заводимо пряжу, робимо петельку. Зараз я все ж зроблю ще більше, щоб було добре видно. Заводимо пряжу, робимо петельку, заводимо пряжу, робимо петельку, заводимо пряжу і останню я зроблю петельку. Так, ось в нас на спицю набрані петлі. Це наш перший ряд. Якщо ми більш нам не потрібно, ми, що ми робимо? Ми витягуємо ось цю петельку, відрізаємо непотрібний вже шматок нитки і ось у цю петельку протягуємо залишок хвостик. От, у нас вийшов перший ряд. Що ми робимо далі? Ми беремо нашу нитку, якою ми маємо в'язати далі. Так, вже це мені так близько не потрібно. Беремо спицю і просто в'язуємо цю пряжу і в'яжемо далі цією пряжею, як, звичайно, ми це робимо. І в'яжемо далі, як це нам потрібно. Ем, пряжа, яка допоміжна, має бути по розміру десь, десь більш, більш-менш схожа з пряжею, якою ви будете в'язати основний виріб. І не беріть цю пряжу лахматою, бо вона буде чіплятись до основної пряжі і буде не дуже зручно потім її розпускати. Зараз я зв'яжу ще ряд, щоб було видно, що далі. В'яжемо наш виріб, в'яжемо. Витягнулась последня петелька, збіжала, збігла від мене. Ладно.
Ось. От наші петлі, петлі, які були зв'язані основною ниткою, от ось нитка допоміжна. Якщо вона нам вже не потрібна, ми розв'язуємо вузлик, який зав'язали, і просто ми її розпускаємо. І у нас на спиці залишаються петлі, які ми набрали з відкритим краєшком. Ось, бачите, відкритий край і петлі. Якщо ви будете набирати багато таких петель, то не розпускайте все одразу. Ось цю допоміжну нитку не розпускайте одразу, щоб не шукати, не теряти петлі. Ви візьміть там по п'ять, по три, ну, буде залежати, яка у вас пряжа. Беріть по декілька петель, розпустили і одягнули на другу спицю. І вам буде просто, і нічого ніде не збіжить. Взагалі це дуже такий простий метод, який дуже-дуже допомагає. Ну що ж, буду прощатись з вами. В'яжіть, всього вам доброго!